Привіт, народ! Вітаю вас на курсі. Дуже рада, що ви приєднались. У нас цього разу буде невеличка група, і це класно, тому ми тут, типу, знаєте, самі собі хазяїва. Ми, якщо захочемо, можемо збиратись на зуми, якщо треба щось обсудити чи щось, якісь там є запитання, все таке, не стісняйтесь, не соромтесь, все пишіть в чат, або також ви можете писати мені в особисті. Я відкрита завжди, я розумію, що є люди, які, ну, не люблять колективну цю всю штуку. Але в колективі весело, <laughs> тому, якщо хочете, то доєднуйтесь. Дивіться, що я хочу вам сказати у цьому вступному слові. Перше, це про нейронки, дуже важливу штуку. Вони дуже часто змінюються. І це прям жесть. І це прям жесть. Ну, тобто ти не знаєш, вчора воно працювало так, завтра воно працює трошки інше, трошки по-іншому. І, ну, з цим нічого не поробиш. Тому що зараз це дуже така актуальна тема, і усі сервіси, у них така конкурентна гонка є, ну, між собою. Вони намагаються, кожен намагається там перепригнути свого конкурента і зробити там щось там супер-дупер. От. І нам це на руку, в принципі, тому що сервіси виходять все крутіше і крутіше, все класніші і класніші функції, але нам треба за усім цим встигати. Я записую уроки за день. Тобто сьогодні я записала, завтра він у вас виходить на платформі і ви його дивитесь. Але бувають такі приколи, що от у нас було на минулому потоці така штука, що я записала урок про нейронку, яка безкоштовна була 8 місяців до цього. І саме в цей день, коли виходить заняття, люди мені пишуть, та ні, воно типу платне, хоче з нас гроші. Я заходжу на їх сервер і читаю, що вони пишуть там «Hi guys, ну, ми від сьогодні ми платні». І це такі штуки, які я не можу передбачити. Ну, по підпискам, по якомусь функціоналу. Да? Тобто я можу вам записати одне, наступного разу, на наступний день виходить інше. Але це не страшно. Знаєте чому? Тому що ми будемо на цьому курсі. Я просто хочу, щоб ви були готові, знаєте, до того, що будуть нові сервіси з'являтись, будуть ще там нові якісь штуки. Ми будемо це робити в чаті, тому я вам пропоную слідкувати за чатом. Ми так робили минулого разу. Наприклад, там з'явилась нова нейронка, я дістала коди доступу, ми усі там їх покидали, коротше, усі покористувались і потестили, і було прикольно. От, тому за чатом, будь ласка, слідкуйте, навіть якщо ви там не дуже любите чати, є такі люди.
Але там може бути щось корисне. Я буду, якщо прям буде щось важливе, я буду усіх відмічати, типу, щоб усім приходило повідомлення. Так що слідкуйте. Слідкуйте за чатом, чат – це дуже важливо. От, але це не означає, що ви там щось вийде, якесь нове оновлення, і ви і не будете знати, не будете вміти, у вас не буде виходити. Ні. Тому що на цьому курсі ми будемо намагатись кожен сервіс роздивлятись з точки зору, як нам отримати від нього найбільше контролю. Я буду з вами ділитися своїм досвідом і своїми там різними тестами, своїми спостереженнями, да, як це працює, як це працює краще. І коли ви будете знати, ну, саму суть, типу, як працює нейронка, то вам усі ці оновлення, вони будуть, ну, зрозумілі. Ну, просто, ну да, з'явилося оновлення, тепер воно трошки так працює. Ну, тобто не панікуйте, все нормально. Домашки будуть, але вони будуть в кінці модуля. І найбільший модуль у нас буде, це наш перший модуль, який відкривається сьогодні, це модуль по зображенням. І дивіться, я знаю, що на курсі є люди, які вже працюють в нейронках, які вже працюють в Midjourney, ну, як мінімум, і дуже непогано працюють. Але я, знову ж таки, вас закликаю, будь ласка, не... Ну, деякі уроки я буду попереджати, що, типу, тут для вас нічого нового не буде. Ну, це перший урок, там, да, реєстрація в Midjourney, там, тра-та-та, там, тому що є зовсім новачки, які взагалі нічого не вміють, і є люди такі, старічки, які вже все вміють. Але я запевняю, що вам буде теж цікаво. Не пропускайте цей блок прям повністю. Я буду вас попереджати, що, типу, це заняття не пропускайте. Тому що буде інформація, яку, скоріш за все, ви не знаєте. Йому і мало взагалі хто розповідає, я не знаю чому. Мені здається, що це прям суть і основа всього. Заняття відкриваються по буднях, кожного дня або через день, якщо дуже велика була тема. От. Ну, будемо там інколи дивитися, якщо багато відстаючих, то будемо трошки чекати, от, щоб всі йшли більш-менш однаково. Але, в принципі, ну, я думаю, що темп нормальний буде. Як показав минулий поток, темп нормальний має бути. От, тому переходьте до заняття. Класно, що ви прийшли. Сподіваюся, це буде захоплююче. Давайте дружити в чаті, спілкуватись. Все.